Борис Патон – це ім'я, яке назавжди вписане в історію української та світової науки. Він став уособленням винахідливості, сили розуму та відданості своїй справі. Народжений 27 листопада 1918 року в Києві, Борис змалку бачив, як наука може змінювати світ. Його батько, Євген Патон, був відомим інженером і творцем першого у світі суцільно зварного мосту, який став гордістю столиці. Атмосфера родини Патонів формувала у хлопчика переконання, що технічний прогрес – це шлях до майбутнього. Закінчивши Київський політехнічний інститут у роки Другої світової війни, Борис одразу відчув, наскільки наука може бути потрібною в часи найважчих випробувань. Він працював над проектами, що допомагали фронту, і навіть тоді не полишав думки про розвиток електрозварювання. У повоєнний час Патон повністю присвятив себе цій галузі, а вже у 1953 році очолив Інститут електрозварювання, перетворивши його на справжній науковий центр світового масштабу. Його відкриття звучать як історія технічних чудес. Саме завдяки Борису Патону автоматичне зварювання стало основою промислового виробництва. Він розробив методи підводного зварювання, що дозволяли працювати на великій глибині, а згодом зробив крок у космос. Завдяки його технологіям стало можливим зварювання в умовах невагомості. Це відкриття відіграло вирішальну роль у створенні космічних станцій і стало частиною радянської космічної програми, в якій Україна брала вагому участь. Проте Патон не обмежувався технікою. Його погляд був спрямований і на медицину. Так народилася ідея біозварювання тканин, яка дозволила хірургам буквально з'єднувати живі тканини за допомогою струму. Ця методика зробила операції безпечнішими, зменшила ризик ускладнень і врятувала тисячі життів. Важко переоцінити значення цієї інновації, адже вона змінила уявлення про можливості сучасної хірургії. Борис Патон увійшов в історію і як перший у світі науковець, що одночасно очолював дві академії – Національну академію наук України та Національну академію медичних наук. Його науковий доробок вражає: понад 400 наукових публікацій, сотні винаходів і десятки нагород, серед яких Ленінська премія, золота медаль ЮНЕСКО та звання Героя України. Він був одним з тих, хто вивів українську науку на міжнародний рівень, а його ім'я стало відомим далеко за межами країни. Його життя можна назвати формулою успіху. Він умів мислити масштабно, але водночас діяти практично.
У кожній проблемі він бачив шанс на відкриття, а його винаходи завжди поєднували простоту та ефективність. Саме тому вони не залишалися лише теорією, а втілювалися в життя. Спадок Бориса Патона виходить далеко за межі його наукових відкриттів. Він залишив приклад цілого покоління вчених, доводивши, що віра у знання і наполеглива праця можуть змінити історію. Його життя стало символом того, що Україна здатна народжувати людей, які підкорюють космос і водночас рятують людські серця. І сьогодні ім'я Патона нагадує, що український розум завжди був і залишатиметься одним із рушіїв світового прогресу.